Мої вітання, любі друзі! Мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу для вас зробити невеличкий гайд про те, як встановити українську локалізацію в гру Starfield. По-перше, нам необхідно зайти на сайт Nexus Mods. Всі посилання я залишу обов'язково в описі під відео. Після ви берете, качаєте оцей файлик, точніше архів, і коли ви вже закачали архів, то робите наступні дії. Ви берете, відкриваєте папку в документи, і ось цей файлик пересилаєте в Starfield, який знаходиться по шляху документи My Games Starfield. Просто берете та перекидуєте. Це ви зробили добре, молодці. Наступний крок: ви берете папку з грою, там буде папка Data, ви її просто копіюєте Ctrl-C, Ctrl-V в папку Starfield. Не буде ніяких замін, одразу все скопіюється в потрібному форматі. Далі ви просто заходите в Starfield і насолоджуєтесь перекладом. Так, він недосконалий, але розробник постійно буде оновлювати саме цей пак, і в подальшому, я думаю, вся гра буде перекладена максимально якісно. Ну і зараз буде невеличка така демонстрація того, що саме і як перекладено в цій грі.
We'd have been flat out murdered if it weren't for the, and I can't believe I'm saying this, the UC Marines. So, and this is important, you see a Marine, don't shoot. They're friendlies.
<laughs> Wait, the Freestar Militia working with the UC Marines? Well, ain't that the damnedest...
На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить.